Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юлія Петрова і працюю я із Київської студії Радіо НВ. Нагадую вам, що сьогодні четвер, 19 січня. Про що будемо говорити впродовж цієї ефірної години, моєї ефірної години. Спочатку поговоримо про трагедію у Броварах. Дійсно, ми продовжуємо стежити за її наслідками, а також думати про тих людей, які постраждали в результаті трагедії, і про родичів тих, яких загинули в результаті цієї трагедії. Поглянемо на версії того, що сталося, а також поговоримо про зміну керівництва Міністерства внутрішніх справ. За найсвіжішими даними, за найсвіжішими повідомленнями, у лікарнях зараз залишаються 16 постраждалих унаслідок падіння гвинтокрила у Броварах. Родинам жертв нададуть матеріальну допомогу, заявив про це голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Ну, ми пам'ятаємо, що вчора на територію дитячого садка у Броварах впав гелікоптер Держслужби із надзвичайних ситуацій. За уточненими даними, 14 людей загинули. Серед них очільник Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар МВС Юрій Лубкович, троє помічників і троє членів екіпажу. Всі вони перебували на борту гелікоптера і летіли на Харківщину, щоб зустрітися із начальником головного управління Нацполіції Харківської області Володимиром Тимошком. Інші жертви – це одна дитина і четверо дорослих. Вони перебували неподалік від місця падіння гвинтокрила. Також відомо про 25 поранених, серед них 11 дітей. Тож, власне, які версії розглядає зараз Служба безпеки України? Про це зараз будемо говорити. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього і колишній співробітник Служби безпеки України, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Іване, добрий день, слава Україні!
Героям слава, я вас вітаю, студія.
Страшна трагедія в Броварах. От насправді, напевно, найбільше всіх нас цікавить падіння гелікоптера і загибель керівника Міністерства внутрішніх справ. Це нещасний випадок чи спланована акція? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, давайте слідству дамо можливість зробити свою думку. Є там цілий орган Служби безпеки України, величезний слідчий апарат, величезна кількість фахівців. Після цього, після початку розслідування, буде ще проведено, я так думаю, десяток, а мабуть, і декілька десятків різноманітних технічних експертиз для того, щоб зробити остаточне уявлення про те, що відбулося. Але я особисто я очікую, що протягом тижня ми можемо почути щось таке первинне, щось проміжне від Офісу президента або від Служби безпеки України, хоча б розуміння, в яку сторону зараз слідство буде рухатися, або воно більше схиляється до там помилки або технічної несправності, або я не хочу в це вірити, до якоїсь диверсійної історії, але треба дочекатися висновків.
У будь-якому випадку чекатимемо висновків. Дійсно, Служба безпеки зараз розглядає кілька версій трагедії. Порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера, умисні дії щодо знищення транспортного засобу або просто диверсія, про яке вже ви сказали. Да? А давайте про кожну із них поговоримо все-таки. Порушення правил польоту, що воно означає? Мається на увазі помилка пілота чи зовнішні фактори? От вчора говорили, наприклад, про туман, але, здається, фахівці цю версію однозначно відкидають.
Ну так, дивіться, версії, які висуваються, вони висуваються, їх може бути десяток різних, це магістральні сценарії, які треба перевіряти.
Угу.
І вони перевіряються.
А вони всі відпрацьовуються, даруйте, я вас перебиваю. От висуваються версії і всі відпрацьовуються.
Звичайно, да.
Угу.
Звичайно, да. Тобто рухаються, наприклад, да, рухаються в напрямку диверсії, перевіряється, чи не було зовнішнього проникнення до цього гелікоптера, чи немає якихось ознак того, що на гелікоптері було встановлено там вибухівку або він був знищений з землі. Це ще раз, це ми просто проговоримо сценарій. Якщо немає жодних там доказів стверджувати це, то версія відкидається, рухається до наступної. Окей, там помилка пілота. І там вже техніки проводять експерименти, технічна експертиза з'ясовують. Якщо це відкидається, рухається далі в напрямку технічної несправності. Що могло піти не так, є ж, мабуть, на цьому гелікоптері, на цьому типі ці ось чорні скриньки, да, які записують і останні перемовини всередині цієї машини, і запис телеметрії, тобто всі показання приладів, що вони показували, датчики тиску, масла, там повітря, ну, все що завгодно, і от аналізують, що могло піти не так і що могло спричинити катастрофу.
Поки що теоретично, чи міг у тумані пілот не побачити перепону?
Важко сказати, але мені от телефонували мої знайомі з Броварів буквально одразу за декілька годин після цієї катастрофи, казали, що туман у нас був просто караул, просто страшний. І, ну, можливо, знову ж таки, не виключаю, що, можливо, туман повпливав, але, знову ж таки, треба дати можливість технікам, спеціалістам зробити свою думку. Ми зараз з вами просто гадаємо на кофейне гуще, що може бути, але ж ніхто достеменно не знає.
Угу. Ну, а щодо кваліфікації пілота, точніше пілотів, тому що він там був не один, питань, я так розумію, взагалі не виникає. Представник...
Давай так, да, я перепрошую, я просто з'ясував це питання, я можу сказати вам, як мені сказали, що це пілоти були вищої кваліфікації, вони з бойовим досвідом, вони пройшли перенавчання для того, щоб літати на цьому гелікоптері, тобто питань до людей, ну, особисто в мене, ну, взагалі не виникає.
Технічна несправність гелікоптера, таке взагалі можливо, перед кожним вильотом машини ретельно перевіряються. З одного боку, ми про це знаємо, розуміємо, з іншого, знаємо інформацію, бачила я інформацію, ви, ну, напевно, також, щодо самого гвинтокрила, коли Норвегія і Польща відмовилися від них через іншу авіакатастрофу.
Угу.
Ну, а у 2018-му Україна уклала контракт на закупку цих вертольотів у Франції. Наскільки надійний цей гелікоптер у повітрі і як він зарекомендував себе в Україні за понад 4 роки, виходить так?
Ну, то так, це техніка.
Угу.
Техніка має таку схильність виходити з ладу. Навіть, я не знаю, там, навіть найнадійніші автомобілі, вони теж виходять з ладу і не можеш розуміти, та що ж таке, начебто все нормально, а тут щось вийшло. Це техніка. Звісно, буде окреме слідство перевіряти, як відбувалося технічне обслуговування цього гелікоптера, чи відбувалися регламентні роботи. Якщо там прописано йому, там, наприклад, да, заміна масла кожні там, не знаю, там 5-6 тисяч годин нальоту. Чи відбулася ця заміна, чи не могла привести незаміна масла до такої катастрофи. Тобто там багато-багато речей технічних, і я впевнений, що до розслідування будуть залучені також фахівці від заводу-виробника. Я впевнений, що вони приїдуть подивитися на уламки, зробити свою думку і сказати свою фахову думку з приводу, що ж могло все ж таки відбутися.
Реагують наші слухачі на нашу із вами розмову. Вадим пише, а якщо в тумані гелікоптер за щось зачепився, то де те, що він зачепив? Ну, власне, це також запитання до слідства більше, так? Але прокоментуйте, будь ласка.
Ну, давай так, якщо там такий літак, він здійснює, ой, літак, перепрошую, гелікоптер здійснює політ, то я впевнений, що в них є там і технічні прилади для того, щоб побачити перепони на своєму шляху, в них є маршрути, вже не просто це, знаєте, ой, давай там ось сюди полетимо прямо, а потім трішечки правіше, трішечки лівіше.
Гелікоптер.
Тобто є маршрут, є запланований, там є висота, на якій він може летіти, в нього є мапа розташування об'єктів під маршрутом цього повітряного судна. Тобто, не знаю, там, чи знаходиться там якась телевізійна вежа, наприклад, або якась високоповерхова забудова, або немає, або там низькоповерхова забудова. Тобто вони це все знають заздалегідь, це все узгоджується.
А, до речі, щодо маршрутів, чи не здається вам дивним, що гелікоптер від Держслужби з надзвичайних ситуацій опинився десь у житловій зоні в Броварах, причому гелікоптер, у якому перебував міністр внутрішніх справ?
Скажу так, тут мої знайомі з Броварів мені казали, що ми вже звикли до того, що літають гелікоптери. Ну, не змогли мені сказати, якої саме належності гелікоптери були, але кажуть, то ми вже звикли, то вони постійно туди-сюди, туди-сюди. Тому це не була дивина, вау, що це літає над нами, незрозуміло щось.
Угу.
Ми ж не забуваємо, що зараз відбувається там, війна, і гелікоптери змушені, які перевозять вищих посадових осіб, їм треба добиратися з точки А в точку Б. Ну, давайте, точка А – це Київ, точка Б – це будь-який регіон України, де їм терміново треба бути в короткий проміжок часу і неможливо використовувати автомобіль. Автомобіль – це, там, за якою б швидкості вони не їхали, там, це 5-6 годин, ну, так чи інакше це виходить, і назад. А їм треба було швидко долетіти. Я думаю, що використовували найбільш прості маршрути, щоб там над містом, можливо, низький політ, максимально, щоб не було видно на радарах ворога, щоб не могли там поцілити, наприклад, з прикордонної території. Ось така історія, мабуть.
Тобто версія про те, що якась ворожа там ракета, я не знаю, чи вороже щось могло поцілити в український гелікоптер, зараз взагалі не розглядається.
Ну, принаймні, з того, що ми чули від людей, від свідків, вони кажуть, що він там кружляв, таке враження, що він намагався знайти місце, куди можна здійснити посадку. І, знову-таки, це моє припущення, але ну, аналізуючи, що там, як кажуть свідки, очевидці цієї події, мені здається, що він кружляв, якась виникла технічна несправність, він кружляв, мабуть, хотів здійснити посадку і, мабуть, ось на подвір'ї, да, шукав, мабуть, або там майданчик якийсь, там спортивний майданчик, або стадіон, де можна там здійснити таке аварійне приземлення. Але, знову ж таки, це моє припущення і базується тільки на словах людей, які вчора та сьогодні зранку з'являлися в мережі, які там начебто чули, як він літає, і були там свідками цієї події.
Умисні дії щодо знищення гелікоптеру, про них дуже обережно, звісно, зараз будемо говорити. Іншими словами, диверсія. Хтось зі своїх чи з чужих мав доступ до гелікоптера, який за кілька хвилин мав піднятися у небо.
Угу.
Приблизно так.
Звісно, ця версія, вона буде теж перевірятися. Я думаю, що в напрямку цієї версії буде найбільш ретельна перевірка, оскільки для слідства і для Офісу президента треба виключити цей момент. Не просто там для суспільства. Та ні, це не це, забудьте. Для себе з'ясувати, чи не було тут зовнішніх факторів, зовнішніх чинників втручання з боку, давайте так казати простими словами, терористів-диверсантів, які там умовно щось підклали і гвинтокрил вибухнув. Таким чином, Офіс президента, він повинен убезпечити перших осіб держави, які постійно переміщуються по Україні. То президент Зеленський, ви пам'ятаєте, хоп, він з'явився у Херсоні, там, хоп, він з'явився на сході України, там, да, у Бахмуті.
У Бахмуті. Угу.
Тобто це ж і безпека першої особи держави. Вони повинні розуміти, чи немає всередині держави України якоїсь групи людей, які можуть робити такі диверсійні акти. І ось слідство буде в першу чергу працювати на це. Вони повинні відкинути цю версію і сказати: ми все реально, ми ретельно перевірили, step by step, крок за кроком. Ми авторитетно заявляємо, жодних факторів або чинників зовнішнього втручання немає. Все, розглядаємо або помилку, або технічну несправність, таку природню технічну несправність, ну, ви зрозуміли, яку природню технічну, випадкову, що спричинило цю катастрофу.
Іншими словами, якщо смерть Дениса Монастирського розглядати як замах на нього, в результаті замаху на нього, такий самий замах може загрожувати або не такий самий і президенту, і іншим високим посадовцям, що особливо актуально зараз під час війни, і, напевно, такі плани також мають наші вороги. І сам Володимир Зеленський неодноразово ще й на початку війни, та й згодом говорив про замахи на нього.
Так, звісно, він казав про замахи. Ми ж чули від пропагандистів, да, російських, як вони кажуть, треба там по центру прийняття рішення ударить. Ми ж розуміємо, це війна, і вони будуть використовувати будь-які методи для того, щоб зменшити нашу обороноздатність, а також шляхом знищення перших людей держави. І ось цю версію треба перевірити. Не дай Бог, вона буде мати підтвердження, то це великий сигнал для наших високопосадовців. Так, в країні хтось знаходиться, якась група або декілька груп, які можуть вчиняти такі дії. Контррозвідка, національна поліція, всі будуть кинуті на те, щоб виловити цю групу або ці групи. Тобто, знову ж таки, це припущення, це ми з вами там фантазуємо, щоб ваші слухачі, глядачі там не зловили цю фразу, знаєте, зсередини, що там, група якась функціонує?
Так.
Ні, це ми з вами так гіпотетизуємо.
Так, і в рамках цієї гіпотези, як людини, яка працювала у Службі безпеки України, я хочу спитати, а як відпрацьовує Служба безпеки отакі версії? А як захищає президента України, звісно, те, чим ви можете з нами поділитися в цьому ефірі?
Ну, для захисту президента України і вищих посадових осіб держави створено і діє вже давно управління державної охорони, яке забезпечує постійне переміщення перших осіб держави по Україні, а також за кордон.
Угу.
Завчасно прибуває там на місце, куди приїде там президент, робить перевірку, в тому числі там і технічно перевіряє, чи немає тут якихось засобів випромінювання, які можуть, ну, в теорії бути маячками для наведення якихось ракет.
Перевіряють там будинки, які поруч знаходяться, можливі місця розміщення снайперів, да, перевіряють техніку, автомобілі, там, ну, якщо коли були літаки, то літаки, якими переміщуються перші особи, гвинтокрили, тобто технічна складова, перевіряють людей, які допускаються до цих робіт, чи не було у цих людей кримінального минулого, чи немає у цих людей, ну якщо там в теперішній ситуації, чи немає в них родичів в ДНРщині, ЛНРщині або на Російській Федерації, чи немає в них, ну, наприклад, великих боргів, да, він там в долгах, як в шелках говорять, це може бути таким фактором, який може використовуватися спеціальними службами інших держав для того, щоб примусити людину працювати на себе. Да? Там кажуть, ой, там, Сереженька, в тебе там такі борги, ми тобі там всі ці гроші компенсуємо, а ти нам, будь ласка, розкажи, як там все влаштовано, там перших осіб, ти ж маєш там доступ. Тобто такі речі перевіряються. Звісно, працює контррозвідка, яка всередині держави, вона теж шукає терористів, диверсантів, шпигунів, які можуть шпигувати, підозрілих людей, які приїздять в Україну під різними прикриттями, намагаються з'ясувати мету їх візиту, особливо люди, які, скажімо, околачуються, да, там, поблизу урядового кварталу, намагаються щось з'ясувати або сфотографувати. Тобто це комплексна робота, і вона дуже така складна, це рутина, це не Джеймс Бонд, це не це, дайте мені Мартіні, да, водка Мартіні, там красиві жінки.
Ну так, БМВ, все красиво, яскраво.
Це, да, це дійсно дуже рутинно.
Це така філігранна тонка робота. Угу.
Да, це дуже рутинно, часом така дуже виснажуюча, але вона є і вона дуже необхідна.
Угу. Дякую, що пояснили. Давайте поговоримо про самого Дениса Монастирського. Я знаю, що ви знали його особисто, що ви працювали колись разом. Скажіть, будь ласка, що він був за людина? Бо я знаю, що дуже небайдужа людина і дуже активна людина, і з активною громадянською позицією. І яким він був керівником Міністерства внутрішніх справ?
Ви правильно зазначили, да, в мене був період, коли ми з ним спілкувалися ще до призначення на посаду міністра, а також з паном Євгеном Єніним. Ну, дуже, дуже важко казати в минулому часі.
Насправді.
Теж спілкувалися, да. Що за людина? Людина, він юрист, він дійсно класний. Це не через те, що, знаєте, кажуть там про мертвих або добре, або нічого. Ну, він дійсно був класним юристом, він дійсно міг вибудовувати класні юридичні конструкції для того, щоб під час роботи в парламенті, для того, щоб не руйнувалося законодавство. Знаєте, як часто буває, приймають якийсь закон, а потім, о, і тут дірка, і тут дірка, і всі їх обходять, і потім в авральному режимі починають там ліквідовувати ці прогалини. Ні, він працював так, щоб ці прогалини не було. Дійсно ретельно підходив до процесу. Не просто там дістали шашку, егей, помчалися там Але так, спокійно сідаємо, розбираємося, рухаємося step by step, щоб не було помилок. Що в міністерстві, що мені сподобалося, що вони разом з паном Єніним, вони делегували повноваження вниз. Не було такої конструкції, я називаю, є старовладна модель і є нововладна модель. Стара владна модель – це режим Януковича, да, коли прийшов.
Я начальник, ти дурак.
Да, 100% прийшов, так, це моє велике крісло, всі на нараду, всі, ви мені всі тут належите, всі будете працювати, ви всі тут помрете, мені машину бистро, я тут шеф, бос, начальник. Такого не було. Вміли делегувати повноваження вниз. Це нововладна модель. Коли він не замикав на собі там всі питання. Так, без мого погодження, без мого підпису, без мого автографу взагалі нічого не дозволяється. На місця делегувалися повноваження. Ну, звісно, наскільки це можливо, там знайдеться критики, скажуть, та ні, настільки цього не було. Намагалися відходити, намагалися формувати європейську модель. В тебе є повноваження, будь ласка, працюй. Якщо ти не впорався, до тебе будуть запитання, чому ти не впорався, чому ти це не зробив, щоб не було виправдовування у людей внизу, а я ж не отримав вказівку, а як так, я не отримав погодження, я чекав, коли мені скажуть. Ні-ні-ні, дядя, в тебе є, ти працюй. І ось я впевнений, саме завдяки тому, що повноваження делегувалися вниз, Міністерство внутрішніх справ зараз не буде в режимі турбулентності, коли немає перших осіб, трьох перших осіб, і начебто здавалося, все повинно зруйнуватися. Ні, система працює автономно. У кожного є свої функціональні обов'язки. ДСНС працює, Національна поліція працює, прикордонники працюють, міграційна служба працює. Так, зараз є ТВО, пан Клименко. Я впевнений, на 99,9%, давайте так, щоб не бути голослівним, що він впорається з системою, він втримає її від турбулентності, від піке, від штопору до моменту, поки не буде призначена нова особа міністром, новий перший заступник, можливо, будуть певні кадрові зміни, тобто все буде нормально.
А пан Ігор Клименко, він може залишитися на цій посаді, очолити Міністерство внутрішніх справ вже таку повні надовго?
Я думаю, це цілком можливо, але ж це ж політика вже. Такі особи, це вже, ну, така номенклатура, це вже політична складова, тут уже чиста, чиста політика.
А от ще питання, бо вчора різні версії озвучувалися і різні думки лунали. Арсен Аваков може повернутися у крісло очільника Міністерства внутрішніх справ? Знову таки, це ваша особиста думка зараз, так?
Ну, наскільки я знаю, пан Аваков, коли виходив з міністерства, то він виходив і Офіс президента, скажімо так, видихнув з полегшенням. Фух. Тому мені здається, що поки що немає перспектив до його повернення, але, звісно ж, ніхто не може гарантувати, що ситуація не зміниться, і він знову скаже: доброго вечора, я там пан Аваков, я знову в міністерстві.
Давайте нагадаємо нашим слухачам, що подання на голову кандидатуру голови Міністерства внутрішніх справ робить президент України. І от з ваших слів зрозуміло, що, ну, напевно, таки він цього не зробить щодо пана Авакова.
Ну, цілком можливо, може не зробить, а можливо, помінялася ситуація і навпаки, пан президент подивився і каже, та ні, ну, в принципі, пан Аваков непогано справлявся, мене влаштовує, я хочу бачити таку людину. Тобто ситуація ж інша, це ж не мирні часи, коли Міністерство внутрішніх справ там це більше про мир і частково про війну. Міністерство внутрішніх справ це вже на 95% про війну.
Ви вже сказали, що це я повертаюся до трагедії у Броварах, ви вже сказали, що десь за тиждень мають бути озвучені, ну, якісь головні напрямки того, куди ми рухаємося, як ведеться розслідування, які головні версії розглядаються. Скажіть, будь ласка, от ваша думка знову-таки, наскільки швидко вдасться з'ясувати всі передумови цієї трагедії, наскільки швидко вдасться знайти винних?
Давайте так, дуже обережно. Технічні експертизи – це дуже довго, це складно, це перевіряється крок за кроком, кожна деталька. Але от за тиждень мені здається, що можна от очікувати від Служби безпеки або від Офісу президента певний брифінг, де скажуть попередні причини катастрофи, що було, що відбувалося, оскільки зараз ми знаємо, що гелікоптер злетів, вони летіли, зі слів очевидців, він кружляв, впав, загорівся, всі загинули. Більше інформації немає. От за тиждень, я думаю, щось буде вже сказано. Або, наприклад, що технічно гелікоптер був справний, але треба зробити ще декілька десятків технічних експертиз. Або попередньо жодних сторонніх засобів там, ураження не виявлено на борту і немає ознак того, що він був підбитий з землі. Тобто якісь такі от речі повинні звучати вже.
Конкретні вже перші конкретні речі, отак можна сказати. Пане Іване, дуже вам дякую за коментарі, за те, що ви знайшли для нас час, вийшли на прямий зв'язок зі студією. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.